Привіт, друзі! Зараз буде дуже важлива інформація про платіжки за комунальні послуги, які прийдуть уже в січні. В інтернеті паніка, пишуть, що все подорожчає в 4 рази, що платіжки стануть непідйомними, що пенсіонерам не вистачить на оплату. Але от правда набагато складніша, ніж здається. Є зміни, які реально торкнуться кожного, є зміни, які торкнуться тільки декого, а є речі, про які пишуть, а насправді вони взагалі не змінюються. І от найважливіше. Є один момент, через який платіжки реально можуть зрости у кілька разів, якщо ви не зробите одну просту дію зараз, до кінця грудня. А про цю дію майже ніхто не говорить, бо всі обговорюють тарифи, а не те, що треба конкретно робити. Зараз детально розповім, що саме міняється з 1 січня, які тарифи зростають, які залишаються без змін, як це конкретно вплине на платіжки пенсіонерів. І найголовніше, що робити зараз, щоб платіжки не виросли непередбачувано. Слухати треба всім пенсіонерам, незалежно від того, скільки ви платите зараз, бо зміни торкнуться кожного, просто по-різному. Дивіться до кінця, там будуть конкретні дії. Лайк, підписка, телеграм в описі. Репост батькам і друзям, щоб усі знали, що насправді відбувається. Поїхали. Отже, перше і найголовніше, про що всі говорять – газ. Пишуть, що платіжки зростуть у 4 рази. Це правда чи ні? Зараз розповім детально, без паніки. Увага, є дві різні речі, які треба розуміти. Перше – тариф на газ. Це те, скільки коштує сам газ, який ви споживаєте. Друге – тариф на транспортування газу. Це те, скільки коштує доставка цього газу до вашого будинку по трубах. От тут найважливіше. Тариф на газ не змінюється. Він як був 7 гривень 96 копійок за кубометр, так і залишається. До 30 квітня 2026 року це фіксована ціна. Мораторій на підвищення діє, уряд його продовжив. Тобто за сам газ, який ви споживаєте, ви платитимете так само, як зараз. Жодного підвищення. Це перше, що треба зрозуміти, щоб не панікувати. Але от увага, що дійсно міняється. Тариф на транспортування газу. І от тут так змінюється формула розрахунку, що платіжки можуть суттєво зрости, особливо взимку. Зараз розповім, як саме це працює і чому платіжки будуть різні влітку і взимку. Раніше тариф на транспортування газу був 124 гривні 16 копійок за 1000 кубометрів. З 1 січня він стає 501 гривня 97 копійок. Це дійсно майже в 4 рази більше. Але от увага, це не означає, що платіжка зросте у 4 рази. Бо транспортування – це частина загальної суми, а не вся платіжка. Основна сума – це за сам газ, а вона не змінюється. Тепер найважливіше. Раніше плату за транспортування рахували так. Брали ваше середньорічне споживання газу за попередній рік, ділили на 12 місяців і кожен місяць ви платили однакову суму за транспортування, незалежно від того, скільки газу спожили цього місяця.
Тобто влітку, коли ви майже не користувались газом, тільки на готування, ви платили за транспортування стільки ж, скільки взимку, коли опалювали будинок. Це було несправедливо, бо ви платили за транспортування газу, який не споживали. З 1 січня формула змінюється. Тепер плату за транспортування рахуватимуть за фактичним обсягом газу, який ви спожили у попередньому місяці. Спожили багато газу у грудні – заплатите більше у січні. Спожили мало у червні – заплатите менше у липні. От через це влітку платіжки будуть меншими, ніж зараз. А взимку, коли газ використовується для опалення, платіжки можуть зрости. Наскільки? Залежить від того, скільки газу ви споживаєте. От дивіться приклад. Припустимо, пенсіонер споживає взимку 100 кубометрів газу на місяць. За сам газ він платить 100 помножити на 7,96 – це 796 гривень. Це не змінюється. Раніше за транспортування цих 100 кубометрів він платив 12 гривень 41 копійку. З 1 січня за ті ж 100 кубометрів він заплатить 50 гривень 20 копійок.
Різниця 38 гривень.
Тобто загальна платіжка зросте з 808 гривень до 846 гривень. Це плюс 38 гривень або близько 5%. Не у 4 рази, а всього 5%. Але от якщо споживання більше, скажімо, 200 кубометрів взимку, то різниця вже 76 гривень. 300 кубометрів – різниця 114 гривень. Чим більше споживання, тим більша різниця. А влітку, коли споживання 10-15 кубометрів тільки на готування, платіжка буде меншою, ніж зараз. Бо раніше ви платили за транспортування середньорічне, а тепер за фактичне. А тепер увага, ось тут найважливіше. Річну плату за транспортування газу з 1 січня формуватимуть на основі вашого фактичного споживання за період від 1 жовтня 2024 по 30 вересня 2025 року. Тобто беруть, скільки ви спожили газу за минулий рік, від жовтня до вересня, множать на новий тариф транспортування вашого регіону, ділять на 12, і це буде ваша щомісячна плата за транспортування протягом всього 2026 року. І от тут критично важливо. Якщо у вашій платіжці за цей період жовтень-вересень є помилки, якщо вам нарахували більше, ніж ви насправді спожили, це означає, що весь рік ви платитимете за завищене споживання. Як можуть бути помилки? Дуже просто. Якщо ви не передавали показання лічильника щомісяця, газова компанія нараховувала вам за середнім споживанням. А потім, коли ви передали показання, робили перерахунок. Але от якщо цей перерахунок зробили неправильно, або якщо ви взагалі не передали показання за весь рік, у вас в системі записане неправильне споживання. І от з 1 січня саме це споживання візьмуть як базу для розрахунку.
Якщо там помилка, ви весь рік платитимете більше. Тому ось що треба зробити зараз. Зайдіть на сайт вашого оператора газорозподільчої мережі або зателефонуйте їм.
Перевірте, скільки у них записано, що ви спожили газу за період жовтень 24-го, вересень 25-го. Звірте з вашими реальними показаннями лічильника. Якщо є розбіжності, терміново виправляйте, подавайте правильні показання, пишіть заяву на перерахунок, бо після 1 січня буде складніше це виправити. І найважливіше, з 1 січня передавайте показання лічильника щомісяця з 1 по 5 число обов'язково. Інакше вам нарахують за середнім, а потім будуть перерахунки та проблеми. Передавайте вчасно, платіжка буде точною. Тепер дуже важливе, про що багато хто не знає. Є пільги на комунальні послуги, які можуть суттєво зменшити платіжку, але їх треба оформити. Самі вони не з'являться. Пільги на газ, електроенергію, воду та опалення мають такі категорії. Учасники бойових дій та особи з інвалідністю унаслідок війни. Знижка від 25 до 100% залежно від статусу. Багатодітні сім'ї, де троє і більше дітей. Знижка 50% на комунальні послуги. Пенсіонери, які працювали педагогами, медиками або працівниками культури в сільській місцевості. Знижка 100% на комунальні послуги. Родини загиблих військовослужбовців, постраждалі від Чорнобильської аварії, особи з інвалідністю першої і другої групи. Якщо ви або хтось із вашої родини підпадає під ці категорії, перевірте, чи оформлені пільги. Йдіть у ЦНАП або на сайт соцзахисту, подивіться. Багато пенсіонерів не оформили пільги, на які мають право, і переплачують тисячі гривень. Також є субсидії для малозабезпечених. Якщо ваш дохід на одну особу менший за 4240 гривень, можете оформити субсидію. Держава компенсує частину платіжки. Тримайтеся далі. Зараз про електроенергію, газ і воду. Що з ними буде? Тепер про електроенергію. Тут теж паніка. Пишуть, що подорожчає. Але от правда. До 30 квітня 2026 тариф не міняється. Основний тариф 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину.
Це фіксовано до кінця квітня, уряд його продовжив. Для тих, хто має електроопалення, пільговий тариф 2,64 за кіловат-годину при споживанні до 2000 кВт годин на місяць. Понад це вже повний тариф. Для тих, хто має двозонні або тризонні лічильники, нічний тариф з 23 до 7 ранку 2,16 за кіловат-годину. Це вдвічі дешевше. Якщо увімкнути пральну машину, бойлер чи опалення вночі, економія значна. Але от увага, після 30 квітня можливе підвищення. Експерти прогнозують 10-15%.
Тобто з 4,32 може зрости до 4,75 або 5,18 гривень. Це прогноз, а не гарантія. Залежить від ситуації в енергетиці, від імпорту та курсу валют. Тому зараз, поки тариф фіксований, можна економити. Вимикайте непотрібне світло. Якщо є двозонний лічильник, користуйтесь вночі. Якщо немає, але багато споживаєте, подумайте про встановлення. Окупиться. Вода і водовідведення. Тут усе локально. Тарифи встановлюють місцеві ради і водоканали для кожного міста окремо. У багатьох містах протягом 2024-2025 років тарифи вже підвищували. З 1 січня уряд просить відтермінувати можливі підвищення, але рішення ще не прийняте. Можливо, в деяких регіонах тарифи зростуть трохи, десь на 10-15%. Але це не по всій Україні, а локально. Опалення централізоване. Тут діє мораторій на підвищення тарифів до завершення воєнного стану плюс 6 місяців. Тобто зараз тарифи фіксовані. Після війни будуть переглядати, але поки що без змін. Отже, підсумовую, що конкретно робити зараз. Перше і найважливіше – перевірте, скільки у вас записано споживання газу за жовтень 24-го, вересень 25-го. Зайдіть на сайт газової компанії або зателефонуйте. Звірте з реальними показаннями. Є розбіжності – виправляйте терміново до кінця грудня.
Друге. З 1 січня передавайте показання лічильника газу щомісяця з 1 по 5 число, обов'язково. Інакше нарахують неправильно, будуть проблеми. Третє. Перевірте, чи оформлені всі пільги, на які маєте право. Учасники бойових дій, багатодітні, сільські педагоги та медики, особи з інвалідністю, чорнобильці. Ідіть у ЦНАП або на сайт соцзахисту, подивіться. Не оформлені – оформляйте, можете суттєво зменшити платіжку. Четверте. Якщо дохід малий, менше 4240 на особу, оформте субсидію. Держава компенсує частину комунальних. П'яте. Економте електроенергію, поки тариф фіксований. Маєте двозонний лічильник, користуйтесь вночі. Вимикайте непотрібне. Після квітня може подорожчати. Шосте. Розкажіть про це літнім знайомим, родичам та сусідам. Багато хто не знає про зміну формули розрахунку, про необхідність передавати показання та про пільги. Допоможіть людям. Пишіть у коментарях, чи перевірили споживання, чи є пільги, скільки платите за комунальні. Ваш досвід допоможе іншим. Лайк, підписка, телеграм в описі, репост усім. До зустрічі!